Часткова мобілізація дозволить терміново поповнити армію спеціалістами, які раніше служили в її лавах. Наразі це необхідний захід і стосується він сержантів і офіцерів запасу. Зауважимо, що про повну мобілізацію поки мова не йде, адже її проводять тільки у випадку введення надзвичайного та воєнного стану.
Було розпорядження Закарпатського обласного військового комісаріату про введення ще декотрих команд, котрі докомплектуються до військового штату. Тобто нашу команду, це була триста вісімдесят перша наша команда, ми тепер маємо оповістити, і до двадцяти чотирьох нуль нуль у нас має бути ще шістнадцять чоловік, тобто два офіцери, чотири солдати ще допризвані, ті, що в нас були, проходили навчальні збори. У нас на даному етапі проходять тридцять шість чоловік навчальні збори, котрі були, і котрі є, з них дев'ятнадцять офіцерів, сімнадцять солдат-сержантів. І ми виконуємо свої функціональні обов'язки згідно всіх поставлених задач, котрі є на, на військовий час.
Контрольне оповіщення військовозобов'язаних керівництво Хустсько-Міжгірського військового комісаріату вже провело. Загалом викликали більше п'яти тисяч чоловік, із них з'явилося трохи більше тисячі. Як з'ясували, понад дві тисячі заробітчани, тому вдома повістка їх не застала. Крім того, з оповіщених більше сотні виявилися інвалідами.
Подальші дії чекаємо розпорядження. Якщо прийде Закарпатського обласного військового комісаріату, відповідно до них приходить оперативне командування «Північ», які будуть вказівки, то будемо виконувати. Ну, на жаль, відповідно, є великі проблеми у нас. Проблеми в якому плані? По транспорту. Чому? Тому що якщо МРЕО нам дає, що машина рахується, а їм на самом деле вона не робоча, не дієздатна, і навіть є такі, що продані по дорученню, і виникає багато питань, що як знайти транспорт іменно.
Як бачимо, і тут не без проблем. Якщо по особовому складу військові у цілому справляються і вчасно мобілізуються, то з транспортом є проблеми, ним не забезпечені. Більше того, мова не тільки про наявність транспортних засобів, а й про пально-мастильні матеріали, яких зовсім немає.
ГАІ робило техогляд останній раз у дві тисячі одинадцятому році. І, відповідно, ГАІ зараз не може сказати, котра машина справна, котра ні. І тут пойміть правильно, що ми люди всі, ми не можемо це вирішити питання. Тобто це десь має потім повернутися, десь і влада має розуміти, ми подавали пропозиції.
Ці проблеми потрібно якнайшвидше ліквідувати, вважає військовий комісар. Щодо добровольців, то їх якраз вистачає. Проте не всіх, які є у списку, можуть взяти в армійські лави.
Добровольців у нас є сто двадцять чотири чоловіка на даному етапі, але з них тільки дванадцять чоловік, ті, котрі приходять по, проходять по всім нормативним актам згідно закону України про військовий обов'язок і військову службу. Ми їх на них всіх зробили відповідні відмітки, так як вимагало керівництво. На карточках облікових написали доброволець, ми їх оформили і приписали в команду нашу сто двадцять восьму механізовану бригаду міста Мукачево.
Як стверджують військові експерти, нинішня мобілізація для України – життєва необхідність і демонстрація державою здатності себе захищати. Однак поки ніхто не береться сказати, як саме на практиці буде використаний цей інструмент.